Цього разу добірка вийшла різноманітною і складається з цікавих проєктів, що допоможе вам відволіктися від буденних проблем. Але у списку також є серіали із глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Серіал «Мольфар» повідає нам історію про мага. Він проживає у віддаленому будинку, який розташований біля озера. До нього приходять різні люди зі своїми проблемами, і він допомагає тим, у кого світлі думки та щире серце. З давніх часів люди, що володіють надприродними здібностями, називаються мольфарами. При цьому їх головним знаряддям є різні закляття і зілля. Курс щасливого життя – це серіал, що вражає та змінює світогляд. Проводячи лекцію студентам, Тетяна Кручко, викладач практичної психології, розповідає історію хлопчика Дем'яна. Він майже не спить, тому що бачить погані сни. Його батьки постійно працюють та не помічають жодних змін у поведінці дитини. І лише бабуся вдається до кардинальних рішень. Чи зможе Тетяна допомогти хлопчику, який у нього діагноз? Та поява кого завдасть проблем у житті самої психологині? Поклик кохання. Перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища міського типу, раптово розривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим, бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштовувати особисте життя. Велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета. Чоловік гине. Аня їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається зі своїм першим коханням. Будинок «Слово». Події відбуваються в Харкові 1928 року, коли в місті вирішують побудувати житловий будинок для представників культурної діаспори. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям і знищити. Бонусом сьогоднішньої добірки є серіал «Катерина». В основі сюжету лежить відома поема Тараса Шевченка «Катерина». У селі проживає звичайна дівчина Катерина, як раптом сюди ж приїжджає група для зйомок кінокартини і разом з ними популярний актор. Катерина закохується в Олексія, і події стрімко набирають обертів. Життя кожного швидко змінюється. Дівчина завагітніла і щосили намагається вирватися із села, щоб знайти свого коханого. Звісно, на її шляху зустрінеться не одне випробування. Дівчині доведеться стати сильніше, змінитися і навчитися приймати життя таким, яким воно є. Та чи зможе вона отримати бажане? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, який серіал вас зацікавив найбільше.